двадцятого листопада відбулось виїзне засідання Донецької обласної організації інвалідів. Стан справ у Слов'янській асоціації, планування на наступний рік та подальша робота. Ці та інші питання обговорили напередодні Всесвітнього дня інвалідів. Нова влада області вже перейнялася питанням людей з обмеженими можливостями.
Хочу сказать, что встречалась уже несколько раз с руководством области, э, с Кихтенко Александром Тимофеевичем, э, положили свои предложения, э, э, программу работы. И у нас э, как бы сложилось очень тесное, э, тесное таки- такое сотрудничество, которое, знаете, вот э, дает нам э, прогнозировать, что у нас все будет хорошо, несмотря на то, что мы потеряли несколько городов.
Донецький протезний завод наразі знаходиться на території Д Н Р. У зоні АТО залишились кілька голів організацій інвалідів. Їх називають одним із найкращих. Проте навіть за таких втрат обласна організація повинна рухатись далі. У Слов'янську ж обирали нового голову асоціації інвалідів. Попереднього керівника Ларису Фіртич члени асоціації позбавили повноважень.
Я предлагаю э, избрать председателем Ассоциации Славянской городской организации инвалидов Клочкову Наталью Владимировну. Клочкова Наталья Владимировна – это человек, имеющий высшее образование, бывший работник Славянской районной администрации. Вот, грамотный, работает прекрасно с компьютерами, вот, ну, мобильный с палочками. Вот. Что будет там трудно, мы ей поможем.
Слов'янські інваліди за часи бойових дій пережили багато поневірянь. В такі моменти керівник організації повинен брати на себе ключову роль. Новообрана Наталія Клочкова так планує свою подальшу роботу.
Я приложу максимум усилий, все, что от меня будет зависеть, работать вместе с вами, только одной командой, чтобы мы были надежной опорой как Донецкой организации, так и нашим уважаемым и дорогим инвалидам, которыми мы и с вами все являемся, чтобы наши инвалиды в городе Славянске не чувствовали себя обделенными, чтобы они жили полнокровной, полноценной жизнью.
Донецька область нараховує понад сто п'ятдесят тисяч людей з обмеженими можливостями. Багато з них залишились у зоні АТО. Втім, незважаючи на всі проблеми, ці люди сподіваються на мир і спокій.
Хочу пожелать всем силы, терпения, здоровья и верить в самое лучшее, чтобы у нас наступил мир, и он обязательно наступит.